Вітаємо всіх друзів і гостей каналу «Криворізькі відомості». Дякуємо за підписку. Ми продовжуємо цикл сюжетів «Монети України». Сьогодні розглянемо нову обігову пам'ятну монету «Протиповітряна оборона. Надійний щит України», яку Національний банк України презентував 4 серпня 2023 року. Ця монета продовжує серію «Збройні сили України» та присвячена подвигам і героїзму воїнів протиповітряної оборони, які самовіддано та щоденно боронять небо України. 4 серпня 2023 року голова Національного банку України Андрій Пишний сказав про цю монету так. Сьогодні ми презентуємо нашу нову обігову пам'ятну монету «Протиповітряна оборона. Надійний щит України», щоб вкарбувати в металі звитягу підрозділів, які забезпечують протиповітряну оборону. Ці монети щодня перебуватимуть в обігу та нагадуватимуть нам про героїзм та подвиги воїнів Збройних сил України, про тих, кому завдячуємо за врятовані життя, миті спокою та нескорене вільне небо над головою. Дякуємо воїнам протиповітряної оборони за кожну збиту ціль, за надійний щит над Україною. За своїми характеристиками монета ідентична звичайній обіговій монеті номіналом 10 гривень зразка 2018 року. На аверсі монети в центрі, в обрамленні давньоруського орнаменту, розміщені номінал монети, рік карбування та герб України. Проте її реверс тематичний та містить військову символіку. Тут зображено пускову установку «Петріот» на фоні стилізованого радару, що виявляє ціль, та напис угорі по колу «ППО – надійний щит України». Як і всі інші обігові монети України, обігова пам'ятна монета «Протиповітряна оборона. Надійний щит України» є обов'язковою до приймання за її номіналом для всіх видів готівкових платежів та зарахування на рахунки. Дизайн реверсу монети виконала Тетяна Балута, скульптор Володимир Дем'яненко. Монету номіналом 10 гривень виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Маса 6,4 грама, діаметр 23,5 мм, Тираж 10 мільйонів штук, у тому числі 500 тисяч штук – це сувенірна продукція у вигляді спеціально оформлених роликів. Гурт монети рифлений. На сьогодні протиповітряна оборона України є надзвичайно важливим елементом безпеки військових і цивільних об'єктів України та вагомою складовою системи національної безпеки країни. Слава Збройним силам України! Слава протиповітряній обороні! Захищаймо рідну Україну та збираймо монети Збройні Сили України у свої колекції. Дякуємо за увагу і будемо вдячні за лайк та підписку. А щоб не пропустити наші нові відео, натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!